Наша єдність – наша зброя. Луцьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Вінниця – це Україна.
Дніпро – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Запоріжжя – це Україна. Житомир – це Україна.
Ужгород – це Україна.
Чернівці – це Україна. Чернігів – це Україна.
Полтава – це Україна.
Миколаїв – це Україна.
Одеса. Україна єдина. Україна – це ми.
Тернопіль – це Україна.
Черкаси – це Україна.
Хмельницький – це Україна.
Харків – це Україна.
Крим – це Україна.
Івано-Франківськ – це Україна.
Суми – це Україна. Рівне – це Україна. Херсон – це Україна.
Львів – це Україна.
Кропивницький – це Україна.
Київ – це Україна!
Наша єдність – наша зброя!